Була марною. Ми вимагаємо відповідей.
Ольга Артеменко, як і десятки інших мешканців громади, двадцять дев'ятого червня вийшла на центральну площу Миргорода, щоб стати голосом своєї близької людини, яка вважається зниклою безвісти.
Щоб люди зрозуміли, побачили, що ми чекаємо своїх рідних. Я шукаю, чекаю з чотирнадцятого серпня пропав безвісти мій чоловік двадцять другого року біля населеного пункту Солодке Донецької області. Віримо, чекаємо, що повернеться живим додому. Чоловік був в сімдесят другій бригаді, прикомандирований до сорок восьмої окремої стрілкової бригади. Третя рота, перший взвод. Воювали на Курахівському напрямку, Київ, Бахмут.
До ініціативи «Голос пам'яті. Голос надії» долучилася й Алла Сергієва. Її рідний брат також вважається зниклим безвісти. Саме ця втрата стала поштовхом для проведення акції у Миргороді.
Це ми звернулися до Гончаренка центрів, попросили дівчат, щоб нам допомогли організувати цю акцію, бо в кожному місті проходять акції. Ми їздили і в Полтаву, і в Київ, і в Хорол, і по всій Україні наші дівчатка їздять, а в місті Миргороді не було акції такої. І ми попросили, нам допомогли. Я шукаю брата, зник безвісті тридцятого листопада двадцять четвертого року. Важливо казати про наших хлопчиків, які зникли безвісті, які в полоні. Ми їх голос.
Це вже друга мирна акція «Голос пам'яті. Голос надії». Потужна хвиля підтримки для тих, хто щодня живе між болем і очікуванням.
Сьогодні у нас уже вдруге проводиться акція в підтримку наших військових, ті, хто знаходяться в статусі безвісті зниклий та військовополонених, а також в підтримку членів їх родин. Котре я захоплююся кожним і кожною, хто доєднується до цієї акції. Я захоплююся силою і мужністю дружин, матерів, сестер наших військових, наших захисників, котрі знаходять собі сили не тільки боротися, а й говорити з смутком, з болем, з сльозами, але говорити, бути голосом тим, хто, тих, хто зараз мовчать.
На площі символічна інсталяція, берці військових і українські прапори. Це прості, але промовисті знаки очікування й пам'яті про тих, чия доля залишається невідомою. Організатори звертаються до водіїв із проханням підтримати акцію сигналом. Цей звук як ще один доказ, що ми не байдужі.
Справа в тому, що всі, всім добре відомо, що в нас кожного ранку проводиться акція пам'яті о дев'ятій, вшанування пам'яті наших військових, і це та хвилинка, коли ми мовчимо. Наша ж акція покликана на те, щоб бути голосом тих, хто мовчить. Тобто дуже велике прохання до водіїв. Якщо ви бачите проведення цієї акції, яка буде відбуватися кожні два тижні, щонеділі, об одинадцятій годині, будь ласочка, підтримайте нас, підтримайте родини тих, хто чекають додому військових, сигналом. Просто не проїжджайте повз тишею. Будьте голосом тих, хто зараз не може говорити.
Мирна акція «Голос пам'яті. Голос надії» не просто захід. За кожним ім'ям не цифра, а чиясь любов, чиясь історія, чиясь надія. І ця надія потребує голосу, нашого з вами.